Шановні члени виконкому, присутні. Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 8, 9 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна, перший заступник директора юридичного департаменту Хижняк Наталія Іванівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 4 питання. В кого є пропозиції, зауваження по порядку денному? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про розподіл субвенцій з державного бюджету. Будь ласка, Діна Ансарівна.
Відповідно до рішень уряду, для бюджету Житомирської громади з державного бюджету надійшло три субвенції. Перша субвенція – це забезпечення харчування учнів початкових класів на суму 29 мільйонів 463 тисячі 100 гривень, а також забезпечення доплат педагогічним працівникам на період з січня по серпень на суму 30 мільйонів 404,7 тисяч гривень. Крім того, субвенція на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму 4 мільйона 325,1 тисяч гривень. Загальна сума субвенцій, які приймаються з державного бюджету, 64 мільйона 192 тисячі 900 гривень. Прошу прийняти.
Є запитання? Наступне питання про надання внутрішньо переміщеним особам, які перебувають на обліку громадян, що потребують житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, дозволу на розміщення у тимчасовій споруді зі збірних модулів, призначених для компактного поселення внутрішньо переміщених осіб. Будь ласка, Наталія Миколаївна.
Доброго дня. За рішенням тимчасової комісії з питань розміщення в тимчасові споруди зі збірних модулів пропонується даним проектом рішення надати внутрішньо переміщеним особам, які перебувають на обліку громадян, що потребують такого житла з 23-го року, дозвіл на розміщення у тимчасову споруду номер 48 зі збірних модулів, яка знаходиться по вулиці Смоківська в селі Вереси Житомирського району. Цей будинок пристосований для осіб з обмеженими можливостями. Сім'я перемістилася з Парасковіївки Бахмутського району Донецької області. Сім'я з двох осіб, там дружина з обмеженими можливостями, інвалід другої групи, пересувається на візку. Прошу підтримати дане рішення.
Є питання? Голосуємо.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 6.11.24 року номер 1740.
Рішенням номер 1740 надано дозвіл на розміщення в споруді 29 сім'ї з двох осіб. Сім'я збільшилася, внесли зміни до наказу про взяття на облік. І тепер для законного перебування в модульному будинку, для сплати комунальні не на двох, а на трьох осіб пропонується внести зміни до рішення, включити ще одного члена сім'ї і дати йому дозвіл на розміщення в споруді номер 29.
Прошу підтримати. Дякую. Далі питання, що розглядаються в закритому режимі.